Зброї Україні – це вирішення війни, а не шлях до ескалації з Росією. Решта наративів – то прямий вплив російської пропаганди, каже гостям щорічної зустрічі «Ялтинська європейська стратегія» її засновник Віктор Пінчук. Логіку деяких західних партнерів він називає хибною. Страх перед Кремлем міцним, а думки про поразку України у війні тривожними. Перемога Росії спровокує війни по всьому світові, та її поразку навряд чи гарантує третина від обіцяної Києву зброї.
Якщо Росія досягне успіху в Україні, Китай, Північна Корея та Іран найбільш ймовірно виступлять проти Тайваню, Південної Кореї та Ізраїлю. Увесь світ буде втягнутий у війну. Що більше буде військова підтримка України, то меншим буде ризик ескалації війни між НАТО і Росією, а також виникнення глобального ефекту доміно, появі дедалі більшої кількості воєн проти демократії.
Хід війни в Україні може змінити далекобійна зброя.
Кожен, хто просто бачить на мапі, звідки Росія щоденно завдає ударів, кожен, хто все це бачить, очевидно, очевидно розуміє, для чого Україні далекобійність.
Майже почесний киянин, друг України, екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон теж на зустрічі ЄС. Він переконаний, подальше зволікання Заходу – шлях Путіна до більшої агресії. Він уже попросив чинного прем'єра Британії Кіра Стармера дозволити Україні бити ракетами «Шторм Шедоу» у глиб Росії. Сподівається, що обмеження знімуть.
Ми просто зобов'язані надати вам дозвіл на використання Storm Shadow проти російських позицій на території Росії. І, думаю, французи теж повинні це зробити. І дозвіл бити атакамсами також. Востаннє, коли ми з вами говорили, операції під Курськом ще не було. Усі казали, що війна зайшла в глухий кут, а потім Україна здійснює цей неймовірний маневр. Вони захопили тисячу квадратних кілометрів, сто російських сіл. А тепер уявіть, на що здатна українська армія, якби ми вчасно надавали техніку.
Міністр оборони Рустем Умєров закликає світових політиків і міжнародних партнерів активно інвестувати в українську оборонку. Україна має добрий потенціал, але для реалізації необхідні інвестори. Ключові потреби незмінні – своєчасна фінансова та військова допомога.
Торік ми планували наші виробничі можливості і визначали, скільки можемо спільно виробити у приватному та державному секторах. Тоді наш потенціал становив сім мільярдів доларів. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми можемо збільшити цей показник утричі. За нашими оцінками, за умови додаткового фінансування потенціал оборонного виробництва може досягти двадцяти мільярдів доларів. Ми готові відкривати з вами спільні підприємства. Ми можемо познайомити вас і звести вас з будь-ким із наших очільників, щоб працювати спільно.
Радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван постійно радиться у Вашингтоні, як посилити український фронт. Розповідає, США буквально з конвеєра знімають снаряди калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів і доставляють на передову якомога швидше. Він анонсував суттєвий пакет допомоги Україні до кінця вересня, а до кінця року передачу заморожених російських активів.
Principal decision taken at the G seven was that we would unlock
Ми ухвалили принципове рішення на рівні Великої Сімки, що розблокуємо заморожені російські активи, і Україна почне отримувати гроші від них вже до кінця цього року.
uh, the, the proceeds from those assets um, and begin them coming by the end of this year.
Ми цього дотримуємося.
That was the commitment, and we are going to commitment.
Це насправді складна робота і абсолютно новий підхід, бо йдеться про величезну суму і потребує залучення усіх країн Великої Сімки.
I'm quite confident because actually all of the highly work required to make is on track.
Але і зараз ми не позбавляємо Україну фінансової допомоги.
Nothing like this has ever been done, as far as I know.
І ми, і європейці виділяємо кошти щомісяця.
This is a completely novel approach. It is.
Українські воїни чесно передають реальну картину фронту. Наявної зброї замало, допомога Заходу повільна. Бойова медикиня Ганна Васак застерігає ставити війну на паузу. Війна не зникне. Ворога треба знищити, витіснити і мати надійний захист.
Війна сама як така нікуди не дінеться. Ми зараз проходимо етап своєрідної перевірки якихось механізмів стримувань, які всі країни цивілізованого світу хочуть напрацювати. Всі ті механізми, які напрацьовані після Другої світової війни, вже радше не працюють. А відповідь на поширене запитання, коли почнеться Третя світова війна, на мою думку, вона вже почалася.
Україна платить найвищу ціну за зволікання Заходу. І зустрічі, подібні ЄС, роблять свій максимум, щоб зрушити з мертвої точки певні рішення політиків Європи та США. Звісно, на полях форуму ніхто напряму не пропонує Україні поступитися бодай міліметром своєї території в обмін на мир. Однак українська сторона наполягає, що вже немає часу для слів занепокоєння та стурбованості, адже перемогу гарантуватимуть зброя і спільні рішучі кроки. Наталя Луценко, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.